35 голосів «за» і Микола Драганчук – голова облради. Так нарешті на черговому засіданні обласної сесії депутати обрали головуючого без криків та суперечок. Власне, і дискусій не виникало, адже кандидат був один.
Головним завданням моїм буде це об'єднати всіх депутатів обласної ради для плідної, нормальної роботи, щоб люди нам дійсно казали дякую. І не виникало питань стосовно того, чи розпустять обласну раду, чи не розпустять.
Не забарилися депутати із першим заступником. Як не дивно, ним став колишній голова облради, представник партії БПП Олександр Корнійчук.
Очевидно, те, що сьогодні відбувається в залі, і я думаю, свідками є вся громада, що це, власне, є компроміс, знайдений між усіма політичними гравцями для того, аби стабілізувати ситуацію, да, аби перегорнути сторінку ворожнечі в Рівненській області і таким чином налагодити правильну, конструктивну, зрозумілу роботу вищого представницького органу в області.
А поки обирали головуючих, в інтернеті поширили інформацію, буцімто Миколу Кучерука виключили з партії ВО «Батьківщина». Проте сам він спростовує таку інформацію.
У мене, на жаль, такої новини немає. В інтернеті, звісно, все знають. Що стосується своєї роботи, що на партійній лінії, що в депутатському, я завжди керувався тим, що треба робити краще як для громади, як для партії, як для простих людей. Це для мене важливо.
Де ж істина і правда це чи ні, побачимо згодом. Також неочікуваною новиною стала заява Юрія Шарманського та Михайла Кирилова. Депутати вийшли з партії «Блок Петра Порошенка».
Пройшов рік майже після виборів, так? Я для себе зробив висновок наступний. Нам не по дорозі. Чому, розкажу. Особисто я розумію, да, що дана ситуація. Я зараз говорю про Рівненську область, я не говорю в загальному. Так? Сьогодні свавілля, бардак виконавчої влади, так? Провладна партія сьогодні несе відповідальність за те, що відбувається в Рівненській області. Так? У мене багато є різних поглядів на це, так? Тому в мене інше бачення, аніж сьогодні є у політичної партії «Блок Петра Порошенка». Все. Тому нам не по дорозі, я прийняв для себе таке рішення.
Крім таких заяв і обрання голови облради та заступника, депутати розпочали розглядати порядок денний. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.